Доброго дня, вашій увазі пропонуємо металошукач кощей чотири і з катушкою D двадцять, тобто діаметр двадцять сантиметрів. Проведемо сьогодні його тест. Значить, тест проведемо на монетки українську гривню і десять копійок. Значить, а, чекайте, включити треба. Включаємо. Виставляємо балансування, перезавантаження. От приблизно десь так. Головне, щоб прибор не гудів без причини. Значить, гривню. Ні, є, є трішки збої, назад вернемо балансування. Чуть-чуть вверх підніму. Відео робимо в місті, тому, можливо, якісь є поміхи. Значить, українська гривня витягує добрих дев'ятнадцять сантиметрів. От. Поміх немає, навіть двадцять. От. Далі беремо десять копійок. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять сантиметрів. І візьмемо солдатську каску. Солдатську каску витягує на глибині шістдесят п'ять, шістдесят, шістдесят два, десь шістдесят п'ять, шістдесят два, шістдесят три. Якщо більш чітко, шістдесят два, шістдесят три. Ось такий у нас прибор кощей чотири і від нашого магазину "Шукач скарбів". На сьогодні все. Далі будемо знімати відео наступних металошукачів і будемо вам його викладати в YouTube. До побачення.